Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді горіхоколи серії ГРК. Горіхоколи серії ГРК призначені для розлущення волоського та лісового горіху. Вони значно прискорюють процес очищення та зберігають ядро майже неушкодженим. Ідеально підходять для домашнього використання або малого бізнесу по переробці горіхів. Механізм горіхоколу надзвичайно простий. Горіхи подаються в бункер, звідти в робочу камеру. Далі спеціальний механізм з регульованим зазором створює контрольований тиск на шкаралупу горіха. Завдяки точно підібраній силі стискання шкаралупа розколюється, а ядро залишається цілим. Основні переваги горіхоколів ГРК: висока продуктивність та якісний розкол, простота використання не потребує спеціальних навичок, регулювання під розмір горіху, міцна конструкція з товстостінного металу, компактність та зручність транспортування. Виготовлено в Україні. Гарантія якості TMS Agro. Горіхокол ГРК-50. Компактна модель для домашнього використання. Продуктивність до 50 кг на годину, вага 6 кг, з легкістю справляється з волоським горіхом. Працює від дрелі від 850 Вт. ГРК-200 – універсальна модель для малого бізнесу. Продуктивність до 200 кг на годину. Потужність двигуна 1,1 кВт. Посилена станина та стійка робота при тривалому навантаженні. ГРК-300 – професійна модель з підвищеною продуктивністю. Продуктивність до 300 кг на годину, вага 48 кг, тип приводу – двигун потужністю 0,75 кВт, підключення або ж однофазне, або трифазне. ГРК-300 має делікатну систему роздушування, яка ідеально підходить як для волоського горіху, так і для фундуку. Призначений як для побутового, так і промислового використання. Вихід метелика цільного ядра горіха на даних горіхоколах може досягати 60%, а при правильному калібруванні навіть до 90%. В цьому відео ми продемонструємо роботу кожного горіхокола, щоб ви на власні очі побачили продуктивність та різницю розколу на кожному горіхоколі.
Якщо вам потрібен ефективний та довговічний помічник для переробки волоських та лісових горіхів, горіхоколи серії ГРК – саме ваш вибір. Переходьте на наш сайт TMS Agro, телефонуйте або пишіть нам. У нас на сайті ви зможете замовити горіхоколи серії ГРК будь-якої потужності та будь-якої моделі. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!